Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про роботу рук під час бігу. Ви дізнаєтеся, які помилки можуть впливати на результат під час бігу та як їх виправити. Ви на каналі Run for Fun, я Костя, і це канал про підготовку з бігу, правильну техніку, виконання вправ та все, що стосується бігу. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та підписатися на наш канал. Робота рук під час бігу є дуже важливою і потребує постійного вдосконалення та відпрацювання техніки. Неправильна техніка роботи рук під час бігу дуже впливає на результат, збільшує втому та скутість в м'язах після тренування. Зараз ви дізнаєтеся основ... основні три помилки роботи рук, які зустрічаються під час бігу. Піднімання плечей вгору. Таким чином ви дуже сковуєте амплітуду рухів під час бігу та затискаєте м'язи плечового поясу, які постійно будуть в надмірному тонусі, і такий біг спровоковує дискомфорт і навіть біль в плечах та шиї, що сильно впливає на результат під час бігу. Друге. Робота рук, яка не допомагає просуванню вперед по дистанції. Під час бігу руки повинні працювати так, щоб не перетинати вертикальний центр тіла під час бігу, щоб не забирати прикладених зусиль в кожному поштовху стопою вперед по дистанції. Ваша стопа е, штовхає все тіло вперед, і руки повинні тільки допомагати в проштовхуванні для того, щоб максимально легко долати дистанцію. Надмірне напруження рук в кистях, е, таким чином, що долоня сильно зжата в кулак або надмірно пряма. Долоні під час бігу повинні бути розслабленими та злегка зібрані в кулак. Якщо ви будете утримувати кисть напруженою під час бігу, ви будете додатково включати в роботу м'язи рук та розгиначі пальців, які не мають бути напруженими під час бігу. І це призведе до надмірної втоми рук. Для того, щоб виправити помилки, які трапляються під час неправильної роботи рук під час бігу, в першу чергу потрібно зрозуміти, що ви робите неправильно. Ви можете зняти себе на відео та проаналізувати, або, або проконсультуватися з тренером по техніці бігу. Після того, коли ви знаєте, що ви робите не так, потрібно пам'ятати про це під час бігу і старатися виправити себе. Якщо ви піджимаєте плечовий пояс вверх, виконайте вправу біг з гантелями на місці, гантелі один-два кілограми, двадцять-тридцять змін руками, дві-три серії за тренування і два рази на тиждень можете включати в силову підготовку ці вправи або просто після бігової та суглобової розминки робити ці вправи. Якщо ви працюєте так, що перетинаєте вертикальний центр руками під час бігу і тим самим збільшуєте коливання тулубу, постарайтеся лікті трохи більше прижимати до корпусу, а лопатки злегка звести одна до одної.
Якщо ви надмірно напружуєте кисті рук під час бігу, ви можете деякий час побігати з тенісними м'ячиками в руках, яких злегка будете утримувати в долоні, і вони не є важкі, і з ними буде комфортно бігати. Сьогодні ви дізналися про найпоширеніші помилки роботи рук під час бігу та як їх виправити. Неправильна робота рук під час бігу може призвести до погіршення загальної техніки та важкості під час бігу. Працюйте над виробленням правильного стереотипу рухів ваших рук під час бігу, і ваші тренування будуть проходити в задоволення. Напишіть коментарі, чи стикались ви з тим, що важко бігти через неправильні рухи і як ви покращували свою техніку бігу. Пам'ятайте, що тренуватися потрібно правильно, регулярно і з нашою партнерською програмою.